Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Гуляємо з дружиною вечірнім Кам'янцем-Подільським і роздивляємося всілякі гаразди. Це що, лебединий ставочок, хатинка лебедів.
Угу. Угу.
От, купа тут всіляких скульптурочок, більших чи менших. Зараз обійдемо все колом. Паняночка з глеком, так. Та якийсь такий моцноногий, добре вгодований птах, чи хто то, не знаю, подивимось, ближче підійдемо.
Ура.
Орел, ти думаєш, то орел на горі?
Угу.
Непогано побачено.
Ну, я знаю.
Хатинка лебедів. А, ти знаєш, добре. Все. Тут, відповідно, заклад харчування. Все таке цікаве, файне, позитивне, атмосферне, все на обіймах, на поцілунчиках, на дикому винограді, який оплітає все навколо, птахи, так, скульптури, кулька з камінням. Повний місток цих замошків з іменами, відповідно, закоханих, так? І всілякі такі гараздики. Ого. Я прогавив якийсь виступ. Це він на тебе бадьорився, чи що?
<laughs> Я не знаю, що він робив.
Кохана.
Я такого ще не бачила.
Розминався?
Угу.
Ну, добре, добре. Що, ми туди нагору підемо?
Угу.
Добре. Все. Всім гарного вечора. Бувайте здорові!